Прошу.
Перше, що я хочу сказати, перше, я коротко, це одразу, що треба почати, підпишіть петицію.
Галина.
Одразу треба очистити простір від російськомовного е, контенту. Підписати петицію, вона є на сайті президента України, підтримати і, ви, і висловити, і заповажати себе після цього. Далі буде наступний крок.
Чому потрібно заборонити і прирівняти російський контент фактично до будь-якого іншого російського товару як країни-агресора?
Так, і тут справа в тому, що тут кілька аспектів дуже важливих, тому що це є товар.
Леся, прошу.
Музика чи серіал, чи щось, це є товар, який купується. Якщо ми купуємо товар е, у Росії, е, за це платяться українські гроші, які потім йдуть на озброєння солдатів, які воюють з нами. Е, Потім це друга проблема, це пропаганда ідеї русского міра.
Через мову.
Через мову, через серіали, через пісні, це все нав'язування нам їхнього е, русского міра. І третє так само, що це є національна безпека. Це національна безпека перш за все. Те, що е, звучить в просторі, ворожий продукт, це є питання національної безпеки номер один.
Ну, але, але зі... Добре, але бачите,